Маннами ми. Пум-пум-пум. Ту-ту-ту. Будь добро. Здоров, Happy Boy. Золох, привіт.
Happy Boyfriend 777 каже: Ти.
Да, я. Хто що має бути? Як не я. Так, їдемо, наверное, на фури, попрацюємо.
Я не можу радіостанцію знайти.
Happy Boyfriend 777 каже, а я сплю.
<laughs> Да. Нащо воно тобі?
Деніс на МТЗ каже, мені варн дали. Happy Boyfriend 777 каже, нема світла.
А чо? А. Плохо, плохо, конечно. А чо тобі варн дали? А мені сьогодні не виключали, дуже дивно, типа, не виключали чогось.
Деніс на МТЗ каже, я пробрався на вчі.
Бля, ну ти, конечно, геній. Ти, конечно, геніус.
Happy Boyfriend 777 каже, вчора від класухи таких люлей отримав.
<laughs> А чо? Вони ходив на навчання?
Деніс на МТЗ каже, добавити в кан.
З варном в клан не можна додати. Тобі треба варн сняти. Бля, їдемо, коротше. Коротше, мені треба, напевно, Battle Pass спочатку виконувати. Ні, бля.
Деніс на МТЗ каже, но мені дали на 5 днєць.
Як він по встрічці валив? На 5 днів? Поняв. Ну хіба після того вже прийму в клан. Бо типа з варном не можна приймати. Тун-тун-тун. Так то мені треба, бляха, нагодувати капібару, нагодувати собаки, на ще щось там зробити. Мішки перетащити, поремонтувати. Бля, що я сюди поїхав? Бля, я тупий. Я ж не взяв фуру, мені треба фуру спочатку взяти, щоб їхати. Це пиздець. Тупо впусту приїхав. 5 на страйкболі разів перемогти, стильний вініл. О, давайте стильний вініл накинемо на своє авто. Якщо ми вже тут, то вже вініл накинемо. Зараз щось накинемо, а щось не накинемо. Зовнішній тюнінг. В смислі немає. А, це треба вініл вибрати. Кузов.